Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресенню.
Я би хотіла попросити пана Павла Грода, голову Конгресу українців Канади.
Всечесніший Отче, пані голово, представники та провідники української громади, слава Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Мені дуже приємно привітати ваші загальні збори. Не за це, не лише за те, що я живу в Торонті, але я мушу сказати, як голова Центрального конгресу українців Канади, я і дуже радий, що ми маємо таку шалену підтримку від, від голови відділу Торонто, від цілої управи і від цілого, від цілої української громади в Торонті. Ми за дуже короткий час дуже багато разом зробили. Я думаю, загально наша, наша нитка, що нас всіх тримає, це що ми разом спільно працюємо. Як ми бачимо і ми працюємо з другими етнічними групами по, по, по Канаді, ми бачимо, чому ми є сильна громада. І я би навіть е, вагався сказати, що ми є одна із найсильніших, як не найсильніша е, етнічна громада в Канаді. Ми бачимо, що лише два тижні тому в газеті Embassy Magazine нас, як Конгрес українців Канади, визнали як одна з най- найбільш впливових громад. Одна лише з двох етнічних груп, що була визнана як з найвищих вісімдесят впливових груп і людей в, в Канаді. І це є признання і подяка вам всім. Вам всім в Торонті, вам всім в Калгарі, Ванкувер, в Монреалю, всюди по Канаді. Бо ми говоримо як один голос. Якби їхав е, е, міністр, скажімо, Джейсон Кенні роз'їжджався, то він буде чути цю саму політику від нашої громади і єдину політику. І тому ми є сильні. І тому, як ми сходимося сьогодні, ми мусимо запам'ятати, що в тому, в тій єдності є наша сила, і що ми можемо співпрацювати. І, і, і нам всім, на, нас, нас всіх, за, на всіх на нас дивляться, як, як це зірце, кожна етнічна громада. Я хочу подякувати, перш за все, голові відділу Оксані Реві за дуже сильну співпрацю Ми на дуже багатьох справах разом співпрацюємо. Я знаю, що я маю і, і, і вашу підтримку, і я, я вас підтримую. Хочу вас поздоровити за вашу шалену працю і провідь громадську. Я хочу також подякувати не лише за ваш провід на торонтонському терені, але також за вашу пораду і працю на всеканадському рівні, коли ви працюєте разом з Централією. Я хочу подякувати цілій управі. Ми за цей рік разом з Торонтонським відділом одну з найголовніших дій в нашій громаді відбули. Це було відмічення і признання Шевченківською медаллю прем'єр-міністра Канади. І, і до, до сьогоднішнього часу ще в Оттаві про це говорять. І це і завдяки співпраці, цей показник, як централя і відділ може сильно співпрацювати. Як я не помиляюся, прихід з цього було приблизно тридцять тисяч доларів, як що ми разом поділилися, і це є приклади, і ми це робимо не лише з Торонтонським відділом, і ми це робимо всюди по Канаді. Як організувався трирічний конгрес українців Канади в листопаді дві тисячі десятого року, ми це разом співпрацювали з провінційною радою Альбертою. І ми, між іншим, перший раз в історії, ну, минулій, недовгій історії конгресу мали прихід з цього конгресу і мали дуже велича, величавий, і перший раз в історії було поза, поза, поза Вінніпегом конгрес. І це була нагода, що громада Едмонтону могла показатися цілій Канаді, яка то є багата громада, що вона має показати цілій громаді. І це не лише це, лише, це збагатило їхню громаду, і було дуже гарне, дуже гарне, дуже гарне відмічення. Чому я це говорю? Бо я хочу офіційно до вас звернутися як загальні збори відділу Торонто Конгресу українців Канади, щоб подумали над тим, щоб наступний чи в дві тисячі тринадцятому році, щоб влаштувати саме і трирічний конгрес українців Канади. Ми розпочали, я думаю, дуже важливий процес, що е, мається відбувати е, конгрес е, всюди по Канаді, бо ми є вся канадська організація. Ми, ми рік чи що три роки переважно мали в Вінніпегу, перший раз тепер маємо в Едмон-, мали в Едмонтоні. Я сподіваюся, що е, най, найбільш потужна громада в Канаді, Торонто, повинна влаштувати слідуючі е, збори. І, е, і за це, що ви маєте ваш, вашу голову з Торонто, то я думаю, що це було навіть і більше на місці, щоб, щоб провести. То я, я якраз надаю прохання е, і поштовх, щоб над тим е, е, по-, по-, подумати. Не хочу входити в загальну працю Централі Конгресу, бо ми дуже довго заберемо часу, щоб це послухати, і я, ми маємо всі, ви маєте дуже ва-, вашу напружену програму. Тільки хочу наголосити на кілька речей. Перш за все, Наш, наш, наш обов'язок є, щоб представляти інтереси е, нашої громади не перед урядом Канади. І це є праця Конгресу українців Канади, щоб представляти інтереси нашої громади. Я думаю, ми це тепер робимо на найвищому рівні. Я за це хочу вам всім подякувати за вашу і моральну, і фінансову підтримку у нашій праці. І ми разом є одна організація, ми разом є одна громада, і разом будемо співпрацювати. То знову на, на, на тому хочу завершити і подякувати, і бажаю вам успіху у ваших нарадах і подальшій праці. Щиро дякую.
Пане Грод, дякую за привіт. Звіт. А наступна точка є вибір президії. А чи я можу мати а, пропозицію до пана присідника і для секретаря? А, магістр Анна Торян?
Пані голово, я пропоную, вношу, щоб на працівника погодився пан Євген Романчукевич. Не знаю, де він сидить. А, добре. А на секретаря пані Надію Сидоренко. Надіюся, що ви годитеся.
Чи є підтримка?
Я підтримую.
Добре, дякую. Скажіть ваше ім'я і щоб секретар
Владислав Петрович.
Добре, чи хтось, а, чи всі, хто є за це, цей внесок? Всі? Дякую. Хтось проти? Стрималися? Перейшло. Пане просідник?
Добре, дякую. Я попрошу, щоб пані Сидоренко сіла тут. Дякую. Ми сьогодні вечір будемо провадити збори начасно, якщо ваша воля, так? Навіть якщо не ваша воля, ми будемо до того дотримуватися. Добре? Ті, що мене знають, знаєте, що я маю... Мій батько виріс в Німеччині і мене вивчив німецьку дисципліну точності, щоб ми всі знали. Я попрошу прийняти протокол. Ви маєте понімати протокол нарад тут. Ось так воно виглядає, я свій комп'ютер сховаю, щоб не покучало. Я, я прошу внесок щодо прийняття протоколу. Якщо якісь нема змін до того, пані Grod підносить, чи є, мені треба другу, другу особу. Окей. Це молодий. З УНА, наш голова УНА. Добре. Чи є за тим прошу, так? Так, щодо прийняття протоколу. Прошу. Руки догори, щоб я бачив. То добра гімнастика, то вас, вас, вам не пошкодить. Добре. Чи хтось ще проти? Нема. Одноголосно. Дякую. Um, і uh, тепер ми маємо uh, Мусимо вибрати верифікаційну комісію. Я не маю звіту. Я знаю, що пані Рената Романчукевич, моя улюблена дружина, є, є, буде звітувати, але до верифікаційної комісії нам треба ще двох кандидатів. Чи є двох кандидатів до верифікаційної комісії? Так.
Євгенія Петрова, я пропоную до верифікаційної комісії обрати пані Марійку Статник, вона якраз є тут, і пані Надію Прокопів.
Прокопів, так. Так, добре. Пані секретар, ви то занотували? Добре. І пані Grod вносить. Чи за тим прошу? Так, добре. Пам'ятайте, то є добра гімнастика, не, не бійтеся. Хто ще проти того? Чи хтось здержався? Нема. Добре. А, про, а тепер є п'ята точка, а, прочитання протоколу. Ви маєте всі протокол, так як мені прийшло до зрозуміння. А, ми можемо поступати в наступній формі, тому що ви всі маєте, щоб час заощадити, ми можемо прийняти, а ви собі можете читати по дорозі додому, або тепер. А, як є такий внесок, ми приймаємо такий внесок. Я бачу, пані Grod вносить, щоб не прочитувати, тому що ви всі маєте копію того, щоб час заощадити, бо історія є цікава, але нам більше цікаво то, що буде діятися в майбутності, так? А, чи є, чи є, чи є підтримка того, так, пані um, Когут, right, я, мені ваше під, бувше прізвище говорити, то пані Когут. І а, чи є за тим прошу, так? Хто ще проти того? Бачите, дуже, дуже гарно бачу, як на конгресі так гарно свобідно то провадитися.
Конгрес українців Канади, відділ Торонто, є надбудовою громадських організацій, а не окремою організацією, і постійно робить великі старання, щоб переда... приєднати до себе всі громадські організації Великого Торонто. Рівночасно відділ КУК Торонто є членом Провінційної ради КУК Онтаріо і є безпосереднім членом КУК Централі. КУК відділ Торонто об'єднує сорок три громадських організації. У дві тисячі десятому році до, до складу КУК Торонто увійшло Український спортовий клуб «Діаспора», а в дві тисячі одинадцятому році Комітет Українок Канади, відділ Торонто.
Ці організації є окремими органами зі своїми членами і представлені в КУК Торонто за допомогою їхніх ем, делегатів, які обирають нашу управу. КУК Торонто брав участь у чотирьох сходинах провінційної ради КУК Онтаріо і у чотирьох сходинах КУК Централі.
Ви знаєте, легко і радісно звітувати, коли є про що. А, того року, о, як казав вже пан Петро, нам День Незалежності вдався. І я можу назвати об'єктивні причини, чому вважаємо, що він вдався. Настільки об'єктивно, наскільки батьки можуть бути об'єктивні, коли говорять про свою дитину. Бо ми сьогодні, ми з паною Марійкою Стадник були співголовами комітету, що проводили і підготовку, і проведення Дня Незалежності України. По-перше, цього року в Сентеніал Парк прийшло понад сім тисяч людей на відзначення свята. Вдумайтеся, сім тисяч людей. Це, це сім тисяч українців в одному місці. А це вже наповнює радістю. А ще більше я гордий за нашу громаду через те, що ми того року вперше просили допомогти нам трошки фінансово і дати добровільні датки на проведення Дня Незалежності на підтримку Конгресу українців Канади. І я дійсно є гордий, що дві з половиною тисячі людей, які були на святі, дали добровільні датки. Дві з половиною тисячі людей. Це якщо рахувати, що сім'я складається з трьох чоловік, тато, мама і дитина, це кожна сім'я дала. А, я дійсно гордий за це і дякую українській громаді за розуміння і за підтримку. Мало того, дуже багато людей під час проведення свята підходили і дякували. От ви знаєте, гарно це було, дякуємо вам.
Шевченківську медалю, грамоту ем, провів і пан Павло Грод, він е, уручив е, прем'єр-міністру Стивену Харперові, і це дуже успішно вдалося. І після того прем'єр-міністр Харпер, так само голова пан Павло Грод, вручили ем, е, трьом студентам Youth Leadership Award. І це була для них дуже гарна е, відмінність, і громада могла бачити, як наша молода е, генерація може е, гарно співпрацювати.
Уряд Онтаріо проголосив, що буде організувати і вже почав організувати цілоденні садочки. Себто, що уряд покриває кошти тих цілоденних садочків, і вони мають так званий Ontario Curriculum. Є загроза, що ми втратимо половину дня українськомовного навчання, і ще до того, що та половина дня, навіть якби була в українській мові, може би ми не могли вчити нашу українську програму. Вона би мусила бути та канадська чи онтарійська програма. Я хотів тільки тут вам з'ясувати, щоб ви бачили, що є, це є добре, щоб ми всі інформували себе. Я знову не буду про всі деталі входити, але загально, щоб ви знали, що ми маємо п'ять школ в Онтаріо, є одна школа в Гамільтоні Святого Духа. І, на жаль, ця школа виглядає, що закриється цього року. Вони вже кінчають, я думаю, свій останній рік. Просто нема досить батьків, які висилають своїх дітей. Це є загально е, е, католицькі по Онтаріо, а це є загально онтарійські школи. І ми зробили лінійки, які показують. І що це означає? Тут пише, який є вислід українських, е, цебто всіх шкіл е, на сто процентів, а це є процент людей чи дітей, які народилися в Канаді. Ну, ви бачите, тим більше дітей народилося в Канаді, тим більше є успіх, бо е, тут йдеться математика і англійська мова. Очевидно, вони знають англійську мову. І це є, це є цікаво. Але ви подивіться, що до шостої класи, що стається, наші українські школи постійно краще мають успіх. Цебто в молодих роках, тому що вчаться дві мови, вони вчаться і концентруються над двома мовами, а до шостої класи вже діти вплинно злилися в ту систему і навіть на значно більшу кількість, ви бачите, десять до п'ятнадцяти процентів вище наші українські школи мають успіх. То ми далі будемо продовжувати наші зустрічі. Перша школа восени дванадцятого року, це за шість місяців буде школа сліпого в Торонті, в Етобіко, вони переходять перше. Якщо та школа вдержиться, вдержить українську програму, нам буде тоді легко з тамтими далі продовжувати, і ті всі переходять в наступному році. І тому ми зустрічаємося якраз завтра вечір з владикою і з тими всіми керівними силами наші, нашими різними, щоб ми всі працювали зі шкільною радою, щоб запевнити, що ми маємо успіх серед наших українських шкіл, бо дійсно ми їм продаємо ідею, що не тільки що діти є двомовними чи двокультурними, вони також є дуже мудрі, як ви бачили по графіці, що ми маємо щось такого унікального, де ми можемо як село чи в тому великому місті зберегти не тільки нашу культуру, але також виховати і навчати дуже мудрих дітей. На тім я кінчаю. Дякую.